Що то таке? Що то таке? Що то таке? Поважна така собака моя. Зараз буде хмарно. Якщо сюди дойде, то хмара. Короп скорше клює на червака, ніж на кукурудзу, так? Той карась. Тихонько. <laughs> Може, ті тапочки постягалися вже в самі пальці. В цим берегах.
Де вона?
Тут. Це ти? На. Твоя є у холодильнику. А. Джвеліна. А ну ти своїм там. Тікай <laughs> зараз. Куди? Вперед ногу по холодильник.
Тікай. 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 Тікай.
А, то я не ціле з'їла. Тимошка, то ти. Яка Джевеліна? Фу, бо зараз. Трошки на. Зараз Тимошка дасть тобі.
О, сидить там.
Вже є? Є, дві сіпає. Давай сюди. А може не поліз. Не дає Тимошкові риба поїсти. Що ж є? Карасик. Вона дивиться. Січе. Все, пару штук маєш. П'ять. П'ять чи шість? П'ять. А там там шпуриється.
Чужина, ми мусимо зловити на дві пательні. На одну вже є.
Шість штук чи сім іде? Сім, так? Уже комарі починають. Цим хмарами прийшли надвечір. Жабка скрикотушка була. Така мала жаба так скрегоче.
Ми не годин на дні. Що?
Я дала її.
Хліба?
Хліб із тим намастила.
Джевеліна.
Ваші риби голодні.
Не взяли кісточку кормені. Погані газди, газди погані. А чого вона дома не їла? Ну? Точно клює. Це пальці з'їсть тобі.
Дров набрав. Стіл. Ампара. Угу. Гая немає коли. Зайнято.
Ну, я ж оператор. Де я тут буду тобі ватру класти?
Тут нема де. Тут поле.
Ти що мені це? Ти мені аж тепер це сказав. Що ти взяв шампура, що ти взяв дров. Та ні, ти не трогаєш. Ну, куди? Куди?
Чекай. Там.
Джевеліна, ну успокійся, я зараз дам.
Чекай.
На, їй дай. <laughs> Дай її не відчепить. Чекай. Опа.
От твої їди.
А ти чого не доїдаєш там? Все посувала, позаховувала.
Смачного, Тимоха.
Не риби не ловлю, не їм, блядь. Давай ще. Ці хуй, черваки кончені. Я не розумію, було.
Є щось там чуть-чуть підсипує. Будь здорова.
Нема, не, нема. Сиди. Чекай.
Чекай, можна не лазь туди хрест.
Черваки таку. Я не вмію їсти.
Та хліб все кришить.
Як ти стороною, блядь, заклала?
Ну то воно так.
Ну, чевеліна, блядь. Тебе, блядь, через тебе.
Тимошка, не закладай, бо вломлю. Чи ту другу шпиндік той. Ну, пхай морду. Хто там? Ти профукав, мені здається, лишень.
Каже, дерев'яніна, як риба клює, ніхто ніколи не профукає, ні? Ти хуй тут.
Ти один трохи менше матюкатися.
А ти годна не знімати, все підряд.
Ти так не годен виключати, включати.
А взяти зажарити сердечко кусок. Таке чоловік робить, добиває їду. Ну, ну, а тут ніхто не їсть.